Бо ми знаємо, що минулого тижня, власне, ви запросили заслуженого тренера України Мирона Маркевича, який і дав майстер клас. Давайте послухаємо враження Мирона Маркевича та майбутніх тренерів.
Я думаю, що для них дуже важливо. І, ну, мені так здається, що кожний тренер, який має досвід, який попрацював багато десь в різних лігах, повинен розказати молодим тренерам, що він знає, то вже їх справа приймати, не приймати, то, але свій досвід, напевно, повинен з ними поділитися, тому що то ніде не прочитаєш. І, ну, я радий, що вони з інтересом слухалися і, напевно, до них щось для них це інтересно.
От ви казали, якими якостями повинен володіти потенційний футболіст, а якими якостями повинен володіти потенційний тренер?
Ну, я починав з того розмову, я їм такі пункти основні сказав. То, ну, перш за все, то вести себе по відношенню до футболістів правильно, постаратися бути скромним, постаратися бути терпеливим, ніколи не кричати на футболістів, старатися не кричати. Не завжди то виходить, але треба до того йти. Ну і працездатність, то робота така, що треба 24 години в сутки працювати, якщо ти хочеш добитися результату. Тренер не повинен підпадати під чужу думку. Десь, звичайно, послухати, що говорить там старший тренер, який багато попрацював, але мати свою якусь концепцію. Я десь її мав, тільки закінчив грати в футбол. А те, що я їздив до там ведучих тренерів світового футболу, я хотів просто побачити, взяти все краще від них і, звичайно, але основне то, що в мене було в голові. Тому я їм то порадив, і що вони не повинні підпадати під чужу думку, а мати щось своє. Тоді плюс працездатність, і воно дасть свій результат.
Приємно почути думку такого спеціаліста. Щось записали, підівчимо. Візьмемо до уваги все, що він сказав. І будемо працювати.
Враження найкраще, скажімо так, бо по часу воно відбувалося 2 години, отак після того ми вже побачили, але це пройшло як одна хвилина. Дуже цікаво, дуже було зрозуміло, чітко, лаконічно сказано. Ну і кажу, дуже, дуже, дуже цікаво. Тому приємно було почути Мирона Богдановича, його думку, його, скажімо так, концепцію гри, ведення гри.
Ну і кажу, дуже, дуже був задоволений тим, що
Зустріч таку, як і з Мироном Богдановичем сьогодні влаштували, я думаю, дуже корисна, особливо молоді. І ви подивіться, за 2 астрономічні години він зумів викласти науково-методичний і практичний посібник. Цікаво, і з цікавістю віднеслися всі слухачі, як би не було. Все, то якраз то, що потрібно дуже. Я думаю, що кафедра футболу в цьому відношенні якраз стоїть на правильному такому шляху, і від диплома С треба переходити до диплома Б, а може в перспективі і диплома А. Я думаю, що Київ свій висновок зробить, тому що це регіон, футбольний регіон, і тут дійсно можна на високому рівні проводити до диплома А буквально. І я буду то відстоювати, чесно кажучи.